Добрий вечір, шановні друзі. Ну, перш за все, хочу сьогодні, 19 грудня, привітати тих, хто святкує за православним календарем День Святого Миколая з цим великим святом. Я хочу нагадати, що Святий Миколай був тим, хто став святим. Він був обраний людьми, тому що, ну, по-перше, надавав допомогу людям, дійсно носив подарунки, даже був такий примітний його, і це була дійсно людина історична. Він приносив подарунки дітям, обездоленим. Ну і взагалі ця людина війшла в лик святих своїми вчинками. Так само я хочу зазначити, що багато людей, ті, які роблять свою справу, насамперед зараз під час війни, це наші воїни, які також потребують високої уваги. І я, до речі, хочу, і мені навіть дуже боляче казати, заступник командира батальйону «Торнадо» за позивним «Батя» загинув смертю героя. І навіть в цей день хочу зазначити, що герої не вмирають. А всім, хто бореться за Україну, я хочу побажати щастя, здоров'я, любові. Ну і, звичайно, я зазначаю, що зараз я виступаю в рамках програми «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським, і це моя аналітична програма, яка створена Інститутом глобальної політики імені Зіновія Кулика. І якщо робити обзор тих подій, які зараз відбуваються на протязі тижня, коли я не виходив в ефір, ну, я буду старатися виходити майже кожен день і надавати інформацію про події, які відбуваються, які плануються. Ну і, звісно, я звертаюся до тих, хто зараз нас дивиться, ставте лайки, давайте будемо продвигати цей канал. Я думаю, що він буде популярним, тому що ми дійсно будемо по четвергах запрошувати гостей, робити такі стріми, які дадуть можливість нам більш детально розібрати ті події, які зараз є як на фронті, так і в політичному житті, в міждержавних відносинах. Ну і насамперед ті події, які відбулися за цей тиждень. По-перше, Російська Федерація, Збройні сили її фактично виходять на рівень тотального терористичного дійства, яке завдається зараз завдяки авіаційним ударам, крилатими ракетами, дронами, шахідами іранськими і взагалі періодичність їх з нальотів відбувається 11-12 днів. Тобто, якщо сьогодні брати день, то вранці, ну, взагалі була тривога об'явлена ще о майже 2 годині ночі, і ми декілька разів очікували, що вона буде відмінена, але близько 5-ї ночі 35 дронів, із них 30 було знищено, летіли на Київ, ну і інші міста, це і Миколаїв, і Вінниця. І я хочу зазначити, що зараз працює наша протиповітряна оборона, яка дійсно вже більше 70% дронів збиває. А якщо брати крилаті ракети, то доходимо вже до цифри майже 82%. Ця подія, яка сьогодні відбулася, вона характерна тому, що Росія не припиняє свої дії щодо знищення наших інфраструктурних об'єктів, тобто це і енергетичні, і водопостачання, тобто теплогенерацію. Я зазначаю, що у діях Путіна вже фактично просліджується тенденція щодо дійсно затяжної війни, і його дії говорять про те, що зараз він шукає шляхи, і сьогодні його візит до Мінська, де він підводить риску про відносини з Білоруссю, називає про те, що це не просто братський народ, а це народ, який увійшов в союзну державу Білорусь та Росія. І це фактично є посягання на суверенітет Білорусі, тому що якщо Лукашенко не погодиться відкрити другий фронт, тобто вступити у війну вже своїми збройними силами, то наші аналітики дають оцінку, що він буде знищений. І Росія зараз готує контингент біля 300 тисяч мобілізованих, які, ну і та діюча армія, яка пройшла підготовку, а мобілізуючи це майже ті, хто не вміє воювати, і фактично вони кидають як пушечне м'ясо на передову, і їх виживання рівне нулю. Я хочу повідомити про те, що останні події, які дають нам підстави вважати, що дійсно Збройні Сили України готують контрнаступи, і зараз я б назвав би це не контрнаступи, а вже наступальні операції, які будуть відбуватися на початку січня. А якщо детальніше говорити, то це після 15 січня будуть дуже серйозні події на напрямку Донецькому, Донбас. Це і взяття